Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами «Динамо» оголосило про ще одне молоде придбання. Поки багато гравців орендовані, інші прибувають, щоб підсилити команду. Я розкрию подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Київське «Динамо» підписало вісімнадцятирічного грузинського півзахисника Олександра Пейкрішвілі. Угода між клубом і гравцем розрахована на п'ять років. Пейкрішвілі є капітаном юнацької збірної Грузії до вісімнадцяти років, а також вихованцем тбіліського «Динамо». Він грав переважно за другу команду клубу, провівши двадцять вісім матчів і дев'ять голів. Олександр Пейкрішвілі – універсальний гравець, здатний грати як на позиції класичного центрального півзахисника, так і на позиції атакувального півзахисника. Він вважається одним із найбільших талантів грузинського футболу свого покоління. Друзі-вболівальники, ти віриш, що Пейкрішвілі може виділитися в нашій команді? Він молодий гравець, але він уже продемонстрував багато якості, і ми сподіваємося, що він багато блищить у нашій футбольці. Поділіться своєю думкою в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Обійми.